Чому, коли схиляєш ти коліна, нічого я не чую з уст твоїх? Можливо, так десь тихо, непомітно сказав ти щось, а я й не почув. Ти на коліна свої став у Божій церкві, та не почув хвали я з твоїх уст. Ти став, бо стали всі ту жертву знести. Жертву хвали не хочеш ти мені. Не розумію я, кого ти так боїшся, чому молитись сором то для тебе? Чому в наш час молитва – це не модно? Невже нема за що подякувати мене? Ти кожен раз, стаючи на коліна, усе благаєш про одне, друге, не забуваєш жодної потреби, та забуваєш дякувати за все. Я ж допоміг тобі увчора і сьогодні, та ти на це увагу не звернув. Подяки хочу, хочу слави жертву, щоб ти від серця ім'я Господа хвалив. Згадай, коли востаннє ти молився, так щиро і з сльозами на очах. Згадай, коли востаннє духом наповнився. Чому так довго Бога не шукав? Я так хотів прийнять тебе до себе, як пташка пташенят зігріть теплом, щоб ти наповнився благодаттю неба, щоб Господа ніколи не забув. Я так хотів тебе наповнить духом, щоб твій потік він лився із душі, щоб ти радів своїм найкращим другом і присвятив мені всі дні свої, щоб Гефсиманію ти пережив для себе, ішовши на шляху в житті своїм, щоб разом будь зі мною міг ти в небі і славив свого Господа в душі. Я так хотів тебе благословити, щоб ти життя мені усе віддав. Хотів твій дух з любов'ю підкріпити, та ти мовчав, та ти чомусь мовчав. Я розумію всі твої страждання, я бачу сльози, бачу твій тягар, його несеш ти, і часто чую нарікання. Хотів його забрать я, ти ж не дав. Ти далі знов продовжуєш грішити, хоч скільки раз тобі я промовляв, щоби наблизився до мене, і тоді я дам прощення, і милість, і благодать. Я лиш почути хочу ще від тебе, що я потрібен ще сьогодні так тобі, щоб визнав гріх свій перед землею й небом, і щоб покаявся, й тоді дам мир душі. Скільки часу тобі іще потрібно, щоб замолився ти до Бога в тишині? Я ж хочу милувать, спасать тебе, та ти ж не чуєш. Невже так хочеш ти в пеклі горіть? Не хочу я карать людей на світі, та хочу душу я спасти також твою. Сьогодні день спасіння, хочу, щоб ти ближче до мене став і був в моїм раю. Чого чекаєш ти? Чекаєш горя? Чекаєш, що біда в життя прийде? Тоді прийдеться, гірко ти заплачеш.
Тоді навчить молиться Бог тебе. Молитви линули від рідних і від церкви за тебе, щоб до Бога навернувся, щоб біг до нього у своїм житті щоденно, йому лиш поклонився і служив. Не хоче Бог, щоб, як дружина Лота, ти не дійшов до цілі, а пропав. Це хоче ворог, він обманює сьогодні, щоб ти у небо вічне не війшов. Не загравай з гріхом же, милий друже. О, не шуткуй спасінням ти своїм, а помолись до Бога ти сьогодні, щоб він простив і тебе благословив. Не соромно для Господа служити, не соромно йому життя віддать, а страшно потім голос той почути. Ви відійдіть, бо я не знаю вас. Амінь.